Ми всі з народження володіємо усіма знаннями, які нам потрібні для самореалізації із суті. Але, по суті, ми із ума шукаємо знання назовні. Це хибний шлях, тому що зовнішній вимір нам допомагає створити умови, в яких ми заходимо в стан самонавчання, самозцілення, самобалансування, самогармонізації і такого самодослідження. Тому всі знання є в нашій структурі себе, і все, що з нами стається, по суті, стається заради того, щоб ми відчули резонанс з собою в певних вібраційних станах і отримували підказки на всі свої запити особистості, отримували відповіді на всі свої питання.